Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda сі ар ві, одинадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, авто з Європи, два і два дизель, двісті одинадцять тисяч пробіг. Світлий шкіряний, ні, не шкіряний, перепрошую, світлий салон, мультикермо, механічна шестиступенева коробка, клімат. Hyundai Santa Fe, дванадцятий рік, п'ятнадцять сімсот ціна, два і два дизель, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Підігрів сидінь присутній. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дванадцятого року, дванадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, повний привід, свіжопригнана, сто сімдесят сім тисяч пробіг, механічна коробка, чорний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, панорама. Mazda сі ікс п'ять, дванадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, автомобіль без підфарбувань, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, по салону нема змоги вам показати, тому дзвоніть до власника за номером телефону. Kia Sportage, чотирнадцятий рік, тринадцять тисяч ціна, буде ще торг, два і чотири бензин, сто п'ятдесят тисяч пробіг, коробка автоматична.
Тігуан тринадцятого року, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, сто тридцять сім тисяч, власник каже, що це оригінальний пробіг, можливий обмін. Так, є люк, шкіряний світлий салон, механічна шестиступенева коробка, підігрів сидінь, клімат. Так він виглядає. Kia Sorento, тринадцятий рік. Так, ціна шістнадцять дев'ятсот договірна, два і два дизель. О, дякую, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Є сервісна історія, зимня гума. Так, номер телефону власника є, уточнити всі деталі. Зараз ми з дозволу. Дозвольте, трошки покажу. Тут наш шкіряний світлий салон. Так виглядає. Під... В рідній фарбі. Так, клімат підігріви. І вентиляція сидінь також. Такий гарний коричневий колір. к'ю сім Audi. вісімнадцятий рік, двадцять шість триста ціна, трьохлітровий бензин, сто сорок сім пробіг. Так, номер. Ось так має бути видно. Авто затоноване. Власника немає. Так, ну спробую вам трошки показати. Салон світлий, напевно. Чи чорний, ну так відбиває. Друзі, можете дзвонити до власника, все уточнювати, кого цікавий такий автомобіль. Так, панорама є. нісан кашкай. десятого року, одинадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, автоматична коробка, панорамний дах. Ford Escape двадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна, один і п'ять бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг. Відкрита? Дякую. Так виглядає авто в салоні. Електрорегулювання сидінь. Ще з цього боку покажу. бі ем ве ікс п'ять, восьмий рік, чотирнадцять чотириста ціна, трьохлітровий дизель, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Панорама, автоматична коробка, світлий шкіряний салон.
Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцятий рік, тринадцять сто ціна, два і два дизель. Це у нас авто з Європи. Пробіг, на жаль, не вказаний. Є номер телефону, можна уточнити. Коробка автоматична. Audi к'ю п'ять, тринадцятого року, п'ятнадцять шістсот ціна, трьохлітровий бензин, дев'яносто сім тисяч пробіг. Номер телефону є. Повний привід. Можна? Дякую. Так, коричневий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах.
Повністю все, крім доводчиків дверей.
Прошу?
Доводчиків дверей тільки нема, так?
Тільки нема доводчиків дверей. А так все є. Максимальна комплектація тоді виходить майже. Honda сі ар ві, десятий рік, десять дев'ятсот ціна, два і два дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Коробка механічна. Hyundai Santa Fe, шостий рік, сім вісімсот ціна, два і два дизель, триста тридцять дві тисячі пробіг. То ваша машина?
Так, кажіть.
Можна зняти? А, закрита зараз. Так. Так виглядає в салоні.
Тігуана вам теж відкриваю.
Так, рідко зустрічаємо тігуанів в червоному кольорі. Перше покоління у нас десятий рік, вісім дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, повний привід, коробка автоматична, двісті двадцять тисяч пробіг. Зараз покажемо, як він виглядає. Так, тут треба сидіння зашити. Є кондиціонер. нісан кашкай одинадцятого року, десять тисяч ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, акустика Bose, номер телефону власника є, безключовий доступ. Так, показую вам стан. Є панорама. Так, пробіг у нас двісті тридцять вісім. Механіка, підігрів сидінь, клімат.
Джип Cherokee, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ціна, три і два бензин, повний привід, вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Сьогодні всі такі затоновані автомобілі, і зачинені, і без власників, <laughs> ну нічого. Шкіряний чорний салон. Добре, що є номери телефонів вказані, можна подзвонити. Туарег п'ятнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, три і шість газ бензин, пробіг не вказаний. Так, є панорама, коробка автоматична, салон шкіряний чорний, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат. Рено Каджар, п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті сорок вісім пробіг. <laughs> Так, номер є. Так, салон комбінований. Ой, поплило. О, коробка механічна. Hyundai ай ікс тридцять п'ять десятого року, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, номер телефону є. двісті шістдесят пробіг, панорама, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат. Тігуан друге покоління в рестайлі, двадцять перший рік, двадцять вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизель. До речі, ще дизельних таких не зустрічали, свіжопригнана з Німеччини. Повнопривідна, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, напевно, зачинена. На жаль. Так, показую, як виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат, автоматична коробка. Honda сі ар ві шістнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, два і чотири бензин, вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, салон світлий, коробка автоматична, повний привід. Шкода Кодіак дев'ятнадцятого року, двадцять вісім чотириста ціна, двохлітровий дизель, повний привід, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Коробка автоматична, комбінований салон, шкіра Алькантара. Так вона виглядає. Зараз покажу з другого боку, бо автомобіль оглядають потенційні покупці.
Hyundai Tucson. Дев'ятий рік, сім п'ятсот ціна, двохлітровий газ-бензин. Авто з Німеччини, без підфарбувань, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, номер телефону нуль дев'яносто п'ять чотири п'ять три три чотири три два. Салон світлий. Так воно виглядає.